Друзі, усім привіт-привіт! Марічка вас вітає на своєму каналі Захоплення Марічки. Усім бажає тихого, мирного і благословенного неба і Божої нам усім благодаті. І сьогодні зробимо розпаковочку із копійки із Аврори. Так, ну що, зараз я вас чуть опущу. Чекайте. Спочатку, друзі, розберемо товари з копієчки, а це ось лише скільки товару. Це є така досочка на досочка тертка, можна сказати, для, як для себе я купила для моркви і буряка. Мені дуже-дуже вона подобається. Так, ну і три упаковочки ось такої хата багата, губки целюлозні, вологопоглинаючі. Три штуки. В упаковці є три штучки. І я купила три штучки, три, три упаковки. Тому що діє акція, якщо береш дві, третій йде в подарунок. Вона мені дуже подобається для миття посуду. Зношується, но не жирна. І цим вона мене завоювала. Так, загальна сума сто двадцять гривень і вісімдесят копійок. Так, це в нас товари із копійки. Ну, а тепер будемо розбирати е, товари із е, мультимаркет Аврора. Друзі, покажу вам ось такий чек. <laughs> Ішла за одною річчю, а придбала дуже-дуже багато чого. Ну, насамперед, у нас на першому плані туалетний папір. Ось такий. Він мені дуже подобається. Е, ціна за оцих чотири рулончики сорок чотири гривні. Це один рулон одинадцять гривень. Так. Друга покупочка — це ось така сумка сітчаста. сто двадцять дев'ять гривень. Я її, друзі, купила. Може, і не те, знаєте, я купила. Я щось так думаю. Ну, тут показано, що можна кросівки е, засовувати і прати так, якби в машинці. А я хотіла сумку, я вам зараз покажу для чого. Ось є в мене такі штори по тюлі такі нарізні. І я хочу просто згорнути, згорнути і положити в цю сумку, щоб вони так гарно попрались, щоб не, щоб не замотувались. Ось так.
Ну, я надіюся, що все ж таки вона мені добре буде. І ціна такої сумки сітчастої, сумка-сітка сто двадцять дев'ять гривень. Так, ось такі щипці кухонні. Марічка ж часто щось жарить, щоб не брати віделочки, будемо перевертати і виймати ось такими щипцями. Ціна тридцять чотири гривні. Так, наступний товар. Ось такий шкребок кухонний, чотири гривні, треба поновити. Така клейка стрічка, це для ванної, і ціна чотирнадцять гривень. А це є пробка силіконова, це є ванну. Вона тут якось так відкривається, я потім вам покажу, коли розкрию. Так, ціна, ціна дев'ятнадцять гривень. Тому що в мене в ванній може сама по собі вийнятись і водичка виліться. Так, ось такі клейкі доски для гризунів, такі мишоловки. Ну, якщо я правильно розібралась, то одна досочка двадцять чотири гривні. Так, ну я взяла дві. У мене десь мишка на горищі бігає, потрібно її зловити. Прищепки. Ось такі тридцять дев'ять гривень. У мене є два таких набори, але не вистачає. І тому придбала ще один тридцять дев'ять гривень. Так, ось такі гумки. Ну, це вони такі, знаєте, отакі. Тут показано ось. Показано, показано чистити посуд. Дві гумки ось таких двадцять чотири гривні. Так. Харчова плівка десять метрів, ширина двадцять дев'ять сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Ну, здається, все таке, що потрібне, друзі. А в кінцевому результаті зараз буде ціна. Ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Ну і насіння. <laughs> Як же без насіння? Ось такий кавун. Тут пише, що він ранній. Не знаю, скільки тут є насінин, чотири гривні. У мене є домашнє насіння, є те, що я в минулому році виписувала. Ну, але попробую і пару зерняток посадити саме Crimson Sweet. І саме такий кавунчик попробуємо посадити. Подивимось, що він нам скаже. Ну, друзі, і звичайно, звичайно, квасоля. <laughs> Квасоля на сухе зерно, рожева пантера. І ось така упаковочка сімнадцять гривень. Я взяла дві таких упаковочки. Звичайно, друзі, що я захотіла відкрити, поки ще не зробила розпаковочки. Ось, ось така, друзі, квасоля. І якщо подивиться моя сестричка, <laughs> то скаже, то ж в мами така квасоля. Ну, не знаю, мами чуть інша. І це таких дві упаковочки. Посадимо, посіємо і нехай радує нас своїм урожаєм. Будемо пробувати садити, щоб прийнялась і гарно родила. Так, ну і пакетик ось такий також входить в ціну п'ять гривень. Друзі, <laughs> це ще ж не все. <laughs> Це ще ж не все. Як ви думаєте, що Марічка вкупила? Зараз я вам покажу. Дивіться, ось яка швабра. Ну, а для чого я купила собі таку швабру, друзі, то я вам зараз розкажу. У мене є швабра, на яку накладаються мопи. А цією шваброю, коли її намочиш і отак віджати, щоб лишня водичка вийшла, і пройтися по ковриках. Вона дуже гарно збирає волосся. Ну, звичайно, можна відразу й помити підлогу. <laughs> Вже не брати ту швабру, а помити цією. Ну, і ось так. І ціна такої швабри сто дев'яносто дев'ять гривень. Коли я її побачила і подивилась на ціну, тоді <laughs> Маша сказала до Марічки, ну що, візьмемо? <laughs> Посовітувались. Маша посовітувалась з Марічкою. Поки в мене нема світла, нема пилісоса, то буду ось такою шваброю чистити свої коврики. А як я буду чистити, то я вам, друзі, покажу в якомусь відео. І покажу, скільки <laughs> можна назбирати волосся. Тому що, тому що волосся дуже, дуже, дуже випадає, дуже. Ну, а тепер все. <laughs> А тепер все. Вам скажу до побачення. Дякую, що ви в мене є. Дякую за ваші перегляди, за ваші підписки, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Я вам щиро-щиро дякую.
Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а Марічка? А Марічка буде розкладати свій товар по своїх місцях. О, і в загальному вийшла на сума шістсот п'ятдесят дві гривні, друзі. Здається, магазин низьких цін, а одне до одного і, і ціна дуже гарна получилась. Ну, сумка сто двадцять дев'ять гривень і швабра двісті гривень без однієї гривні. сто тридцять, триста тридцять гривень майже без двох гривень. І пів, пів тої суми, що Марічка потратила. Ну, але я рахую, що це товар не на один день, не на тиждень. Є товар, яким ми будемо користуватися довгий-довгий час. І я рахую, що, ну, що це вже не так сильно і дорого. Все, пока. Пока-пока, дорогенькі, я вас люблю, цілую і обнімаю. Пока. Бережіть себе, ви в мене найкращі.